Друзі, екстрене включення. Їде до нас автомобіль після прильоту. Як завжди, це корейський автомобіль. У нас ми розбираємо тільки корейські і китайські розбираємо. Сьогодні у нас така покупочка буде Кіа Оптима п'ятнадцятого, п'ятнадцятого-чотирнадцятого року. Я не бачу, я фотки подивився. Знайомий мені евакуатором загрузив, відправив її. І зараз будемо зустрічати. Зустрічаємо Кіа Оптима. На горизонті появляється транспортний засіб. А що у нас за транспортний засіб? А в нас така їде до нас Кіа Оптима. Все, Вадюша відкриває. І ми заїжджаємо. Добрий вечір. Так, опа. Подушечка, все как надо.
Це Оптима чи Х П?
Оптима. Які диски красиві. Чотири, да? Ди- Диски триста. Резина класна, що дивись. Добрий вечір.
Конечно.
Уже я вас бачив. Типу, а ми Борис тут привозили.
Уже мене бачив?
Все, давай, сідаємо за руль, Міша. А ключі там лежать, да?
Там коврик прослав, ключі тобі дали чи ні?
А, а йоп, а ні, нема ключів. Все, о, полік. Застелили мені поліка, все як надо. Так, що у нас тут? О! Так, друзі, що тут у нас? А ну, стар кнопочка, раз.
От це повний. Це є.
Кіа, ну, бачите? Так. Опа. Пробіг сто тисяч, сто шістдесят тисяч, правильно. Все, опа, все, завелась. Пробіг сто тисяч, це сто шістдесят тисяч, правильно сказали, сто шістдесят. Так, з'їжджаємо, ставимо на... О, крутезні очки ще. Диви, які очки ще, Міш, класні. Клас.
А що це?
А?
Що це? Це, це работає?
Конечно, камера заднього виду, все. Що там? А він побитий.
Понимаю, там запаять його.
От паять надо йому.
Пластилін. Тихенько, бо впреш, блядь, оцю хуйню поламаєш.
Давай, це все не набивай. Та там його запаять.
А таке, давай, надо.
Бля, рве вона, да, бля?
Її вже зробити лучше.
Кого? Не, невигодно більше. Машинка диви, Мішаня. Повний фарш, на лепесточках, все как надо. Кіа Оптима, безпека ціла, все як надо.
Задня камера виду работає.
Работа, все раз, камера заднего вида, диви.
Бачу, бачу.
Все как надо. Хоть климат работает, все как надо. Даем назад.
В машині, в принципі, до Києва можемо доїхати.
Так, куда хоче вона доїде. Вона куди хоче їде. Так, її надо зараз накрити просто повністю, понял?
І все, можна, в принципі, виробити.
Да, надо. Вадюша, капот открывать.
О, тут порядок.
Под капотом тут порядок усе. Так, все, що тут з фаром? Фари тут цілі, да?
І все, блядь.
Що попало?
На кнопку, кнопку нажми.
Яку кнопку?
Зверху кнопку нажми.
Ну я нажав, воно не тухне, понімаєш, бачиш? Бачиш?
Киньте акумулятор.
Можеш, а ну, е, Коль, а ну побач тут дверку, відкрита чи закрита?
Воно.
А ну.
Все, замкнув.
Бачиш, бачиш, воно не.
О, тепер
Замкнув.
Бачиш, воно не.
можеш обійти, пожалуйста?
Посередині.
Воно не цього, бачиш, не тухне. Воно не тухне щось.
А воно
Все, зараз ми накрили і зараз я скотчем його підключу і все.
Таня. четыре, три, два, три.
Ось у мене скотчик є тут.
Ти мене зробиш скоро кінорежисером.
Ну да, як же Ванька? І пить перестану.
Що, що?
А ну куди це, пожалуйста?
У вас еще один гараж, да?
Ну там в аренді воно, а це я своє.
Ага.
В аренді, це вже я своє, понял? Ванюха кинорежиссер, молодец, Ванюха, все, класс, все.
Нормально.
Так, що ми делаем? Так. Казав, накрийте, накрийте, казав мотора, накрий, Вадька, мотора. Накрив, бля, рейку положив наверх, бля, накрив, бля. Так, друзі, хочу помити фари, я клієнт, і надо, хочу помити фари, бо каже, помий фари, бо має бути поцарапані. Зараз буду мити, водичка вже підключена. Керхера не хочу підключати, думаю, так, зараз помию його. І все, зараз я, у мене там така штучка стоїть, типа, такий тільки клас. Хорошо, водичка раз і є, бачите, друзі. Зараз ми будемо його мити.
Ось тільки раз. А воно, мабуть, перекрито, блядь. Перекривається ж якось, ну. О! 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 А ну. О, зразу вимиває, дивіться. О! О, пошла жара. О, бачите, хорошо, як водичка є. І кьорхер є. Я тако трохи по... Іначе воно шампунькою, іначе шампунькою ще, бачите? О, все, вимиває, диви, клас. Все. О, щось. Треба буде ще завтра, зараз просто дощ іде на вулиці. Я завтра возьму салон помию теж. Так ось, раз. Подмивається, нормальний ход, все. О, хорошо. Хорошо, диви, о. Работає, нормальний ходик. Крепление цілі, все тут ціленьке. Даже кьорхера не надо, це треба візьмемо щоточкою, щоточкою. Раз, раз, раз його закручуємо. О, а може так лучше буде, ну? Ні, так не лучше буде. Закручу, зараз візьму його. Все, закрутив, зараз піду візьму. Щось візьму зараз і побачив. Так, друзі, зараз візьмемо хімончика трошки. Атом, зараз візьмемо атомом. Але ж воно, в принципі, не грязне, але знаєте таке. Розбавимо сюди атома, добавимо. Все у нас є. Вася моторист у нас є такий. Зараз нальємо Васю моториста, то і буде. Так, все. О. О. Надо нове купити, бо вже все. Пропускає. Все, бачите, все, надо нове купити завтра. Надо заїхати новеньке купити, бо. Або на моторчику накупити, щоб було на моторчику було. Ось все вже, пиздець. Все, друзі. Надо купляти нове, вже не держить давлення. Або треба купляти на моторчику, щоб було від акумулятора і постійно воно качає. І нормально. Диски помив, зараз будуть як новенькі. Помиємо зараз диски, о, хай стикає. Хімія працює.
Зараз побачимо, як воно буде. Оце, друзі, так працюємо. Дощ іде. Дощ іде, а я працюю, бачите. Вадюхи нема, Вадюха вдома вже. Вадюху завезли додому, бо Вадюхи дощ іде. Вадюха боїться доща, і Вадюха не працює вже. Все, а ми, а ми працюємо, бо ми доща, як говориться, не боїмося, бачите. Раз тако і все. Зараз ще тако раз, раз побризкаємо, ще таку фару побризкаємо. Все. Раз. Тако раз, все. Підкачаємо. Підкачуємо. О, зараз ще візьмемо. Зараз ще візьмемо ззаді це колесо. Отако цю візьмемо. Тапнемо сюди його тако і все. Отако раз, раз. О, все. Бачите, яке колесо грязно. Але ми помиємо, побачимо, як воно буде. Як, як хімія працює. То, звісно, аби це кьорхер був, це ж не кьорхер, бля. Кьорхера не хочу, переноску треба качати. Я думаю, воно і так буде, і без кьорхера нормально. Побачимо, як, як атом працює. Зараз ще подкачаємо, все. Завтра купимо другу. О, подкачали. Все, зараз будемо змивати. Хай постоять пару минут і будемо змивати. Так. Зараз подивимось. Зараз змиємо. Диски наче постікали трошки. Зараз будемо будемо змивати, будемо дивитися, як воно буде. Що. Так, все, друзі, бачите, як стало. Як було, як стало. Стало, коротше, як новенька. Зараз ми ще помиємо диски задні. Дивіться, такий диск. Грязний такий зараз він, бачите? Зараз побачимо, який буде. Як воно одмиє. Це, звісно, не кьорхер, але все одно. Плюс-мінус буде красивіше все одно. Кьорхером би давно вже помив би. Я повністю візьму салона помию, завтра візьму. Сідушки зразу помию. Тільки на клему буде зняти і повністю все зробити. Бо салон там грязний. А коли ми клему знімемо, що йде замикання, я все, торпеду помию з кьорхером, все буду мити. Я бачу то кьорхером, як в інтернеті. Оце буде просмотри біля мене. Оце ролик залетить, я думаю, так як типа буду мити в салоні кьорхером. Торпеду все повністю, да? І буде чітко все.
Все, закручується, да? А, ні, не закрутилося, бачите? Китайська шляпа, це в наборі воно йде. Коли так, я думаю, купляєш віддільно, то воно нормально йде. А коли в наборі, то воно. О! Струя, струя пішла. О. Все. Тепер що ми робимо? Закриваємо крана. У мене воно по всьому дворі, це вода є. Ну, по всьому дворі як там кран є, якщо що треба, там помити. Тут кран є і там кран є. І ми беремо його перекриваємо. І все, скважина вже підключена. І всі люсі. Так, зараз що ми подивимось. Подивимось, як ми ось так диски помили. Помили. Це не кьорхер. Але все одно, бачите, вже після красота яка, да? Дивіться, бамперок все чисте. Зараз зніму я бампер, візьму, зніму і його візьму просто, треба буде його попаяти. І все. Тут ми просто запаяємо його. І там треба запаяти. І все буде бамперок ціленький. Зараз ми його знімемо і буде все у нас чотенько. Скажу вам, друзі, по секрету, їде ще одна машинка. Я таку в житті не брав, не розбирав. Це все не по нашій часі, не китаєць і не кореєць. А ця машинка буде, я вам скажу, Toyota Solaris, купешечка. Якось вона там, купешка. Solaris, по-моєму. три три бензин. Такі двигуни ставили на Lexus R X три три. Доволі така машина непогана, але вона після прильоту. Вже машинка загрузилася, вже їде вона в дорозі. Але вже, друзі, темніє, смеркає, ми будемо приймати цю машину ночі. Але я вам не засніму так, то я вже потім її засніму вам у завтрашнім днем буде. Сьогодні, так як ми будемо вигружати, її покажу вам. А завтра вже ми будемо її дивитися повноцінно. А обзор буде трошки пізніше вже, бо вже, друзі, не встигаю я, я, в мене багато дуже є відео насніматих, але я не встигаю їх монтувати, бо я сам монтую, бо монтажер бере за одне відео тисячу гривень. І я в YouTube кинув, я, я підсчитав по відео, по прев'юшках, по прев'ю більше десяти тисяч доларів. Но прибилі ніякої мені нема з того Ютуба. Це якось оце залетів у цьому місяці. І вже в мене сімнадцять тисяч підписників. І в мене, друзі, виходить сім мільйонів переглядів на шорцах за місяць. Але там деякі там монетизація є, на яких, на яких немає. І я, і мені для виводу двісті сімдесят доларів. Я вже сто доларів вів, оце я заробив всього на всього з Ютуба. Предложили рекламу мені. Я дивлюся, всі блогери роблять таку рекламу, то і я зробив. Там, звісно, та реклама недорого коштує. Зовсім трішки, але все одно щось, щось воно та є. Якось так, друзі. Все, працюємо далі.